Чув веселую новину? Сталось чудо із чудес. В цю святкову світлу днину наш Ісус Христос воскрес.
Розкажи мені про нього. Хто він є, де він живе, бо не знаю я нічого. Це для мене щось нове.
Він безгрішний, Син Господній, із небес до нас зійшов, був розп'ятий на Голгофі, з ран його пролилась кров. Полюбив людей так сильно, що життя за них віддав, а на третій день могили, перемігши пекло, встав. Він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом побуває у спасених всіх серцях.
І за мене теж Син Божий тяжко мучився, страждав.
Так, за всіх людей, щоб кожен життя в ньому вічне мав.
Розкажи, що порадь мені зробити, щоб мені Ісус міг жити.
Серце голову схилити та прощення попросити. Ти прийми його в серце, запроси в своє життя, він спасе тебе від смерті, будеш ти його дитя.
Щиро від душі бажаю я Ісусові служить. Хочу увійти до раю, в небеса з ним вічно жить. Закликаю всіх вас, друзі, в великодній світлий час. Ідіть і ви всі до Ісуса, Він чекає, любить вас. Хай в серцях ваших воскресне щастя сповнить почуття, і в святім краю небеснім дасть щасливе майбуття. Амінь.